Молитва – це спілкування з Богом, і воно насамперед має бути щирим, тому найважливіше в молитві не стояння чи сидіння, а відкрите серце, сповнене віри і любові до Бога. У храмах Єдиної помісної православної церкви України сидіти не заборонено. У всіх наших церквах, зокрема в сільських, можна побачити спеціальні лавки, на яких можуть сидіти всі, хто цього потребує або бажає. У храмах великих міст зазвичай лавки та стільці стоять лише біля стін, щоб не зменшувати його вміщуваності, бо для міст це доволі актуальна проблема, особливо під час великих святкових богослужінь, пояснили у помісній церкві. Отже, заходьте до храму в будь-який час і спілкуйтеся з Богом так, як вам зручно. Єдине, що варто зауважити під час особливо важливих моментів богослужіння, читання Євангелія або Євхаристійного канону як центральної частини Божественної літургії, варто стояти. Стояння – ознака великої пошани, адже визначних осіб ми завжди вітаємо стоячи. Ми стоїмо під час виконання національного гімну, а також коли співаємо многоліття. Тож під час особливо урочистих моментів літургії вшановуймо нашого Господа і Творця стоячи.